Руська. Підвальна. Школа, до речі, в кадрі. За нею церква. Давайте все-таки підемо вулицею Староєврейською. Та, біля реберні стоїть черга, ми вам вже про це розповідали. Поруч, знову ж таки, музей. Музей черги нема. Ми до цього звикли. О, пацан в шортах. Я теж думав шорти вдягнути. Вже завтра вдягну шорти. Сандалі то вдягнув. Треба було ще шорти брати. П'яна вишня? Ну, та то, що біля п'яної вишні стоять випивають, це не новина. Екскурсія на електромобілі. Простір синагог. І давай так прямо, прямо йдемо. Прямо, прямо староєврейською напрямку до її початку йдемо. А людей більше, ближче до вечора людей суттєво більше. Та, на староєврейській от так, як має бути на староєврейській. Так, як ми звикли.
Де твої оті емблеми?
Моя екскурсія костюмована, але малочисельна.
Давайте, давайте, ходіть за мною, будь ласочка, ні, я буду з вами.
О, навіть прутнями сьогодні цікавляться дівчата. Бачите, тут вони розважаються біля прутня. Є така розвага. Сфотографуватися з прутнем у Львові. Каже, допомагає знайти хлопця. А і що, і в цій частині староєврейська вже стає порожніше. Не така заповнена. Виходимо на Галицьку, і з Галицької підемо на площу Ринок. Такий у нас маршрут запланований. О, пацан в шортах. Треба було мені таки вдягнути шорти. Ну як так? Вже другий пацан в шортах, а я без шортів. Ой. Білка робить шпагат.
У мене ж теж 5%, все, у мене ж теж амінь йому скоро.
О, ще один пацанчик дещо знімає. Сподіваюсь, що я потраплю йому на відео. Люблю себе бачити. Часто попадаю на різні YouTube канали.
Сильно вдариш.
А сонце перед заходом освітлює площу Ринок. А і так трошки коло покрутимо навколо площі Ринок та й до Домініканського підемо.
Не буду коментувати <laughs> сидіння на лавках, що воно символізує. Добре. А роверистів знов стало більше. А зверніть увагу, самокатчики не їздять тут. Площа Ринок, бруківка, я їх розумію. Та, праворуч, як ми й говорили. Так, на обгін. Ну і що, насолоджуємось, площа Ринок. От. На вихідні, я розумію, виносять лавочку, бо в будні дні тут лавочки не було цієї. Чомусь якось так. Та і прямо, ми так далі прямо, ми нас не будемо, ми вже ходили тут. Одні серії пішли наліво, одні направо. Це вже нарешті та серія, що ми йдемо прямо до Домініканського собору. Розминулись, обігнали і пішли далі. Напишіть, з якого міста дивиться відео про Львів. Якщо ви ще додивилися до цього місця, по крайній мірі буду знати, хто додивився до 9-ї хвилини. Завжди цікаво знати, звідки наші глядачі, наші підписники. Сонечко підсвічує. Ми йдемо далі прямо.
А ти Домініканський собор. Не знаю, дуже мені подобається. Знову ж таки, коли я казав не знаю, маю на увазі не знаю чому. Це, знаєте, так. Або подобається, або не подобається. Цей собор мені дуже подобається. Котра це година? Ага. Ясно. Наближається 18.